На Samsung A26. Ось такий прозорий з захищеними углами. Якщо хочете, щоб було видно оригінальний колір і захист від падінь. Чорний строгий чохольчик. Особо не залапується. Прикольний для хто любить строгий колір. Рекомендую. Ось такий приємний силікончик. Силікончик приємненький. Темно-бордовий, чи як, дівчата, правильно напишіть, як правильно називається колір в коментарі. Ось такий досить теж приємний колір. Фіолетовий, чи як він називається, щось таке. Прикольненький. Лавандовий, чи що. Напишіть, дівчата, в коментарі, як правильно називається цей колір. Дуже симпатичний, мені подобається. Книжка чорна. Хто любить такий строгий колір, класика, максимальна захищеність. Внутрі є ось такий великий кармашик, ось такі під карточки, під всякі знижечки і так далі. Хто любить використовувати телефон як клатч, ось такий є чорненький. Є також такого ж кольору, такого ж фасону інші кольори. Рожевенький колір, такого ж фасону, що і чорна, також є кармашки під всякі штучки, такі як міні-клатч. Виглядає досить ніжно, такий дівчачий варіант, навіть чорний телефон, дивиться, виглядає тут досить класно. Ось такий теж прикольненький колір, теж більш жіночий. Навіть чорний виглядає досить ніжно, прикольно. Такого ж фасону, такий же повний захист, захищає також і екранчик трошки виступає. І є як клатч використовувати, поставити якісь карточки, якісь знижечки і так далі. Виглядає досить класно, захищає телефончик такий.